Дорога церква, брати та сестри, радий вас всіх вітати любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Бог поклав мені на серце сьогодні говорити з вами про цінності. Про ті цінності, які в сукупності і складають наше життя. І з цього приводу хотів би, щоб ми відкрили разом Євангеліє від Луки, 12 розділ, 33 та 34 вірші, і прочитали їх. Продавайте достатки свої та подавайте милостиню. Робіть калитки собі нестаріючі, невичерпний скарб той на небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить, бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Господь сьогодні нам говорить про те, що необхідно пильнувати і дивитися на те, на яких цінностях ми сьогодні будуємо своє життя. Бо це відіграє дуже важливу роль у нашому житті. От, якщо взяти цей розділ трошки вище і з 16 вірша, то можемо побачити, що Ісус говорить про це до своїх учнів, приводячи приклад, розповідаючи притчу про одного багатого пана, який, отримавши дуже великий урожай, міркував собі про те, куди б його сховати, і нічому іншому на думку не прийшло, як побудувати, розламати старі клуні, побудувати більші і скласти туди все. І він говорив в серці своєму: тепер, душа моя, маєш багато добра на багато років. Відпочивай, пий, їж та веселися. Та не вдалося так, як йому гадалося, тієї ж ночі він помер, і той весь скарб, над яким він тремтів, він достався іншим. Як говорив колись Еклесіаст, це все марнота і гоніння за вітром. Ми приходимо в цей світ нагі і підемо звідси, нічого з матеріальних речей не взявши з собою. І продовжуючи цю тему, Ісус приводить приклад польових пташок, які не сіють, які не жнуть, яких немає ні комор, ні клунь, та проте Господь піклується про них, і в них є пожива на кожен день. Чи лілея, яка не вміє не прясти, не ткати, та проте Господь так її вдягає, що навіть сам Соломон не вдягався у славі своїй. До речі, в притчах 4 розділі записані слова Соломона, де говориться так, що з усього, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І це дійсно так, бо наш духовний ріст залежить від того, чим ми наповнюємо своє серце, чи це духовні речі, чи це матеріальні. І в залежності від того ми маємо те, що маємо. Якщо ми все своє життя присвячуємо фінансовому чи матеріальному збагаченню, докладаємо до цього значних сил, то у нас просто чисто фізично не залишиться місця для духовного в нашому серці. Чи це, можливо, навіть і не матеріальні речі, а такі, як досягнення якогось соціального успіху, чи людська слава, чи, може, якісь успіхи в інших галузях життя. Це все може нас і, скоріше всього, що призведе до духовного банкротства. Ми так влаштовані, кожен з нас без виключення, що ми всі маємо якісь певні життєві цінності. І то, що переважно займає наші думки, те, до чого ми докладаємо наших зусиль, з того і тим і заповнюється наше серце. Я впевнений, що кожен з нас у своєму житті хоч раз відчував біль, гіркоту розочарування від тих чи інших ситуацій. І чим ми більше до чогось прив'язуємося, чим більше ми до створення чогось докладаємо зусиль, тим болючіше нам це переживати, незалежно це якісь фінансово-матеріальні речі чи душевні. І з таких розочарувань, із таких от втрачених цінностей і формується в нас таке почуття, яке ми доволі часто чуємо, що люди говорять, що вони нещасливі. Колись і ще до того, як я увірував і зустрівся з Господом нашим, я працював масажистом у салоні краси, в одному з салонів краси міста Києва. Це місце, куди багаті, переважно багаті жінки, так названі бізнес-леді, жінки багатих бізнесменів та зірки шоу-бізнесу приходили не так навіть як на процедури там парикмахери, косметологи чи спа-процедури, як просто прийти, поговорити по інтересам і пожалітися один одному, як би це не дивно звучало, на нещасливе життя. Мені на той момент це було дуже дивно, і я не розумів, як так може бути, що вони успішні люди, на відміну від мене, який у 20 років втратив зір і поїхав невідомо куди для того, щоб хоч якось реалізувати себе в житті. В них були сім'ї, тобто чоловіки, жінки, діти, а в мене не було цього нічого, і навіть у найближчій перспективі чи віддаленій перспективі я навіть не міг мріяти про це, бо я розумів, що це буде дуже важко мені влаштувати. В них були багаті дорогі машини, квартири, будинки за містом у елітних районах, таких як Конча-Заспа. У мене було власне життя, і я жив навіть не на орендованій квартирі, а в тому ж самому салоні, бо керівництво пішло мені на зустріч і виділило кімнату, щоб я там жив, а їм не потрібно було наймати охоронця на нічний час. От вони могли в будь-який час дозволити собі полетіти кудись в Європу, в Францію, в магазини погуляти, чи в Італію поїсти якоїсь італійської страви, піцу чи там лазанью. Я навіть не міг спокійно вийти в місто, прогулятися в парк. І дивлячись із цієї позиції, я то розумію, в чому була причина їхнього нещастя, тому що їхнє життя було побудовано на хибних, несправжніх цінностях, на несправжніх сподіваннях. Вони були нещасливі, а я, дивлячись на них, був ще більш нещасливий, тому що в мене були такі ж самі цінності, а перспективи були різні. Але дякувати Богу, я зустрів його, і він не тільки змінив мої цінності мого життя, але і дав мені сім'ю, прекрасну дружину, дитину, також і є криша над головою. Можливо, це і не якийсь там шикарний будинок, але і з тими завданнями, які можна ставити перед будинком, він виконує, тобто і захищає від вітру, від дощу, від холоду і так далі. Ісус сказав, що перш за все шукайте Царство Божого, а все решта додасться вам. І наостанок хочу, і для того, щоб розуміти цінності між духовними і фізичними, хочу ще зачитати чи нагадати і зацитувати слова одного відомого мультимільярдера. Зараз він вже помер. Це Стів Джобс, це, як, ну, більш молодше покоління знає, це засновник в минулому і генеральний директор компанії Apple. Це та компанія, яка випускає макбуки, айпади, айфони і так далі. Він про себе говорив, що він досягнув піку у всіх справах свого життя, та проте, окрім роботи, йому нічого не доставляло задоволення. І багатство для нього було це лише факт існування. І ось коли він вже лежав в ліжку, скований смертельною хворобою, він сказав такі слова, що І справжнє щастя залежить не від матеріальних речей цього світу. І неважливо, який у нас годинник, чи за 30 доларів, чи за 300 тисяч доларів, він одинаково відліковує час. Неважливо, який у нас гаманець, чи за 30 доларів, чи за 300 доларів, в нього поміщається одинакова сума грошей. Так само неважливо, за яку суму у нас куплений автомобіль, якщо він нас справляється зі своїми обов'язками, доставляє в потрібне місце. І неважливо, який у нас об'єм будинка, чи 30 квадратних метрів, чи 300 квадратних метрів, якщо ви одинаково одинокі в ньому. Тому, брати і сестри, давайте будемо пильнувати за своїм бажанням, за своїм серцем, те, чим ми його наповнюємо, чи тими Божими справами, любов'ю, милосердям, довготерпінням, радістю, чи земними цінностями, які ведуть в погибель і від яких тільки нещастя. Давайте будемо просити Бога розуміння в цьому і дякувати Йому, і славити Йому за це. Амінь.